Вчора мені стукнуло двадцять дев'ять років, і я до сих пір не знаю, ким я хочу бути, коли я виросту. І я до сих пір шукаю себе. Мені двадцять дев'ять років, і я вже майже дев'ять років одружена. Мені двадцять дев'ять років, і я ще до сих пір не планую дітей, а взагалі бажано після тридцяти, але до тридцяти п'яти. Мені двадцять дев'ять років, я ніколи в житті не куштувала устриці. Я думаю, устриці, оце бє, слизь мені не сподобається. Мені двадцять дев'ять років, я була у п'яти країнах за кордоном. Мені двадцять дев'ять років, і я дуже мрію хоч раз в житті побувати на Занзібарі. Мені двадцять дев'ять, і я до сих пір нормально і вільно не вивчила англійську мову. Ну, трошки лінуюсь, але, напевно, ще петух не клюнув. Мені двадцять дев'ять років, в мене немає власного житла, власної машини, в мене немає прав. І, чесно, я не хочу здавати на права, ну, не хочу водити. Мені двадцять дев'ять років, я дуже люблю солодке. Проте часто я на П П і готую дуже багато корисних солодких штук. І дуже це люблю. Це моє хобі. Мені двадцять дев'ять, і я мрію як можна більше видів сирів спробувати в своєму житті, бо я такий сироголік. Сир я люблю більше, ніж м'ясо. Ну, але десерти на першому плані. Це, до речі, фісташковий. Мені двадцять дев'ять, і я завела цей блог, щоб щиро ділитись з людьми смаколиками, ідеями, як худнути, як правильно харчуватись, як кайфувати від їжі, акціями, дегустаціями. Тут про щирість. І напишіть, що у вас співпало зі мною за мої двадцять дев'ять.